Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо практику, яка здатна змінити все ваше життя і ваш внутрішній світ, в першу чергу, ваше внутрішнє сприйняття того, що відбувається, просто кардинально. Я думаю, що багато хто це вже і так робить, але давайте зараз зробимо моїм способом разом. Там, де ви зараз є, якщо у вас є така можливість, просто закрийте очі. На п'ять хвилин, може навіть менше. Просто закрийте очі. Зробіть е, такий глибокий-глибокий вдих через ніс і видих. А тепер відчуйте, що ви живі. У вас є тіло. Це тіло – це ваш інструмент для того, щоб насолоджуватися життям. Ці руки – це той інструмент, який дозволяє вам робити те, що ви хочете, те, що хоче ваша душа. У вас є ноги, які вас носять по світу, можуть пересувати. У вас є органи. Спрямуйте на це свою увагу. Кожен орган знає, що робити. Вам не потрібно цим керувати, цей процес відбувається сам по собі. Кожна клітиночка вашого тіла кожного дня робить все, що потрібно. Вам не потрібно навіть за цим ніяк слідкувати. Ваше тіло настільки вас любить, що воно робить все саме. Ви просто направляєте свою увагу туди, куди ви хочете. І можете кожну секунду робити вибір, отримувати задоволення від життя. От зараз просто спрямуйте свою увагу на те, що у вас в житті уже є, вже на даний момент. Ви зараз мене слухаєте, у вас є тіло, у вас є оця хвилинка для того, щоб спрямувати свою увагу на себе, закрити очі, подихати. Відчуйте повітря, відчуйте вдячність за те, що ви живі, вдячність собі за те, що у вас є інтернет, у вас є девайс, з якого ви дивитеся зараз це відео. У вас, скоріш за все, є гроші, у вас є тіло, здоров'я. Навіть якщо воно не ідеальне, воно у вас є. У вас є сьогоднішній день, зараз літо, прекрасна погода на вулиці, сонечко, тепло. Навіть якщо дощ, все одно дощ – це вода, вода дає життя. І вам нічого не потрібно робити для того, щоб це все уже було на даний момент. Це вже все зроблено. Все зроблено задовго до вас. Це життя не потребує постійної вашої активності. Ви можете просто розслабитися і понасолоджуватися.
Відчуйте оце от недіяння всередині, неактивність, цей спокій, блаженство від того, що ви нічого не робите. Це життя не потребує, щоб ви щось робили, примушуючи себе. Ви можете просто зупинитися, ви можете просто насолодитися тим, що є. Відчуйте повітря на шкірі. Спрямуйте свою увагу на звуки навколо. Не відкидайте нічого, просто сприймайте таким, як воно є. Перенесіть увагу на свої емоції, просто сприймайте їх такими, які вони є. Перенесіть увагу на дихання, відчуйте його. Подумайте про тих людей, яких ви любите. Просто подумайте про цих людей, за те, що вони є, про те, що вони існують в вашому житті, про те, що коли ви про них думаєте, це дарує вам насолоду, любов. Тепер постарайтеся утримати це відчуття недіяння. І навіть якщо ви зараз відкриєте очі і будете щось активно робити, спробуйте відчути, ніби ця активність відбувається ніби крізь вас, а не народжується вами через якісь сильні зусилля з вашого боку. Якщо робити це кожного дня, життя міняється кардинально, тому що ви починаєте насолоджуватися тим, що уже зроблено не вами, Богом, природою, якимись іншими людьми. Або тим, що зроблено до вас, вірніше, до цього моменту вами, але вже зроблено. І тому ви можете просто насолодитися тим, що вже є. Спрямовуйте на це увагу кожного дня і будете щасливі. Пока-пока.